Доброго дня, колеги, підписники та гості каналу. 15 липня сьогодні. Сьогодні завершили уборку нашого часничку. Хочу показати, який у нас урожай. А це що не влізло в основний ангар. Ось такі головки. Це з крупної однозубки. 20-25 мм сажено. Зробимо замір. 5,6. 5. 6,5. Такий у нас часничок. 5,8. А зараз покажу основний. Зубка другої репродукції, де я показував у куми, так де він викопався, так і три прицепи жигульовських залишили там на горищі. Ось подивіться. Повністю забили сьогодні, докопували, повністю забили наш ангар. Там вже ящики он нарізаний стоїть. Зараз підемо туди. А тут подивіться, які головки. Вже підсихає. В цьому році немає розтрісканого. Вже, як бачите, вже пожовтів. Покажу, сьогодні докопували який зелений. Ось, бачите, ось понавішували, вон понавішували, там понавішували. Ось з мілкої однозубки ще ріжеться. Є отака, скільки вона буде.
Чотири рівно. Чотирьохзубка, четвірочка. Отака. Ну, а тут вже, можна сказати, десь шестірка, а можливо й більша. Ось перший, чи не перший, другий, який копався, цей вже повністю сухий. Ось також сьогодні докопували. Ось завтра будемо обрізати вже Ірен. Дивіться, які голови. Це також пожовтів тільки стрілки, стебла вже сухі. Дивіться, скільки є, є коло чого посидіти. Сумарно у мене вийшло 22 жигульовських прицепи з 90 соток. Це в районі 10 тонн буде часничку. Тому кому потрібно, номер буде під відео, телефонуємо, пишемо у Viber, замовляємо, сушимо і будемо відправляти. Дивіться, який перша репродукція, який кольором насичений. О, ще покажу вам, мало не забувся. Однозубку, яку обрізаємо буде на посадку. Ось подивіться, яка однозубка. Це ця, що не поділилася з мілкої. 38. 40. 44. І отакої у нас однозубки ось. Ось, окрім оцих двох рядів, ось уся. Дивіться, скільки. Десь в районі 300-400 кілограмів. Це тільки два ящики білого часнику, а то вся однозубка стоїть. Це вже пішов зубок. Такі, колеги, справи. Хто ще не викопав, раджу швиденько, тому що вже друга луска почала гнити. <coughs> Лишається ще дві. Одна відійде, ціла луска при сушці, а одна лишиться. Тому день-два і буде часничок відкриватися. Все, всім тоді гарного врожаю, гарно докопати, гарних продажів, мирного неба. Всім до побачення.